Гей, степами, темними ярами йдуть походом залізні полки. Хто відважний, хай йде із нами, лицарями будьмо юнаки. За нікого битись не будемо, до нікого в найми не підем. Для України ми усі живемо і за неї голову кладем. Кожний ворог йде нас визволяти, а для себе землю він краде. На могилі землю буде мати, на могилі воля зацвіте. Летить пісня попід небесами й до вкраїнських гомонить сердець. Най же буде наша воля з нами, а ворожим намірам кінець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим намірам кінець.